Друзі, вітаю всіх, бажаю здоров'я. Ой, так, ремонт в котельні продовжується, але то таке, то така справа. Хочу вам м, сьогодні розказати про е, отаку от плиту. Це плити зі стелі, підвісна стеля. Ну, вони застосовуються в офісах, магазинах. Ну, ви всі бачили ці плити. Вони скрізь застосовуються. Вони так доволі легенькі такі. От, е, матеріал, з, з якого вони зроблені, такий він такий крихкий. Ось у мене кусочок є, я, ось вони відламуються легенько. М, По враженням таке, наче якби якийсь пресований картон, відходи якоїсь паперової промисловості. Е, ну, там на одному підприємстві робили ремонт, міняли стелю. Я думаю, ну, вони їх викидали, думаю, дай заберу. Е, я думав, що вони горючі. От. Ну і за, за, запердолив, загрузив їх у котел, а вони зараза не горять. В общем, намучився, поки там, там же й дрова залишались. Ну, коротше, е, це пройшло все. Е, але дивіться, ось я зараз включаю пальник. От. І от беремо ось цю плиту. Ось. Бачите, вона не горить. Е, Вона не горить, вона нагрівається. От, і дивіться. І трохи зміни- поміняла колір. Поміняла колір. Е, Торець чуть-чуть трошки обвуглився. Але це те ж саме, якби ми палили, я, наприклад, якусь там, ну, отаку, отакий утеплювач, отаку от скловату. Ось я зараз продемонструю. У мене тут кусочок валяється. Ось ця скловата. Ось вона теж не горить, але вона трошки усі- усаджується. От, ну, <clears throat> е, я до чого веду? Е, Я не знаю, з чого воно зроблене. Треба буде подивитися, загуглити. От, може, ви знаєте. Ай, гаряча. Е, з чого воно це все зроблене, але я ди- думаю, що от як ізоляційний, м, теплоізоляційний матеріал, ну, в принципі, прикольна і цікава штука. Хто може щось хоче за- утеплити, дивіться, ну, е, що пов'язано <clears throat> ну, з високими температурами. Е, Воно доволі дешевий матеріал. І може дійсно у когось є там доступ, <clears throat> де роблять ремонти, вони і викидаються, ці пліти. То ось вам на замітку, так би мовити. А ну, після термонагрузки. Ні, тер... після термонагрузки залишається та ж сама консистенція у неї. От. Тож, оце я вам хотів з цим поділитися. Хто знає, з чого їх виробляють, будь ласка, пишіть. Буду дуже вдячний. Ну, на цьому все.